Тобто у нас зараз дуже такі сучасні умови зроблені, і е, ми завжди готові сприяти, також завжди раді бачити таких юних, юних гостей, як ви, для того, щоб вам, вам показати нашу техніку, наш підрозділ, з чим стикаються наші рятувальники. Давайте ми вам покажемо зараз нашу пожежну техніку, яка у нас знаходиться на, на озброєнні. Проходьте за мною, будь ласка. Пожежна техніка, у нас, бачите, дуже її багато є, так? Дуже багато пожежної техніки. Різної пожежної техніки для різних видів надзвичайних ситуацій. Тобто ззаді вас можете побачити пожежна техніка, яка виїжджає на ліквідацію пожеж населених пунктів чи навіть міста Надвірної. двадцять чотири на сім наші рятувальники знаходяться в підрозділі, які по першому дзвінку на лінію сто один виїжджають для надання допомоги нашому населенню. Також висувні драбини, якщо, наприклад, сталася пожежа у багатоквартирних будинках, тобто дана пожежна машина може висунути автодрабину на, до дев'ятиповерхового будинку. Можете звернути увагу. Також у нас є такий цікавий автомобіль, який виїжджає на ліквідацію дорожньо-транспортних пригод, тобто Д Т П. Якщо, наприклад, людина зажата в автомобілі, їй потрібно надати допомогу, розрізати металеві конструкції, вивільнити людину з автомобіля, наші працівники оперативно виїжджають на такому автомобілі, де знаходиться е, оснащення і обладнання для ліквідації дорожньо-транспортних пригод.
Тут вода.
Ага. Наприклад, такі як нафтохімік, наприклад, виїжджають, перекачка води з великих відстаней. Е, ну, фактично, наш підрозділ, який знаходиться на Надвірнянському районному управлінні, самий потужний в нашому районі, е, де знаходиться саме більше видів техніки, е, різної, різної видів техніки, яка, я ще раз наголошую, яка призначена для різних видів ліквідації надзвичайних ситуацій. Проходимо далі. Це у нас така є теж такий автомобіль. Він призначений для того, що, наприклад, якщо рятувальники ліквідовують пожежу і вони знаходяться в апаратах, ми вам покажемо їх, в апаратах дихання. Е, якщо, наприклад, апарати вже виходять, тобто тиск зменшується, виїжджає наша закріплена людина і на місці події вона може, е, тобто, е, може заправляти кисневі балони. Тобто, ну, тобто з стисненим повітрям, щоб наші рятувальники могли спокійно далі працювати під час ліквідації пожежі. Так, це наш бойовий одяг. Рятувальники фактично по команді. По команді рятувальники е, спускаються по пожежній шахті, вдівають бойовий одяг і виїжджають на ліквідацію пожежі. Бачите, у кожного, кожного свого рятувальника закріплений за собою бойовий одяг. Каски, е, спеціальне обладнання для того, щоб вони могли виїжджати зразу на гасіння пожежі.
У кожного свій індивідуальний, та?
Так, кожного свій індивідуальний бойовий одяг. І е, по команді тривога вони виїжджають на ліквідацію пожежі. Такий у нас є потужний підрозділ. А, ще основне, е, у нас, знаєте, якщо б рятувальники себе почували у гарній фізичній формі, вони кожного дня відпрацьовують навички. Навички для того, щоб краще і краще ліквідовувати будь-які надзвичайні ситуації. Е, також у нас є спортзал, який е, наші рятувальники підготовлюються фізично, для того, щоб вони себе тримали у формі і е, надавали допомогу, мали точніше силу надавати допомогу людям, які потребують цього. Пожежна шахта. Звідси спускаються наші рятувальники.
А як?
Хочете побачити як? Е, коли ви вже будете великі, будете поступати в навчальні заклади, хтось з вас буде поступати в навчальний заклад по нашій лінії, тобто це є е, Черкаський навчальний заклад, Львівський, Харківський і є училище у нас у Вінниці. Тому е, задумайтесь відтепер, хто хоче бути рятувальником. Е, зараз наш начальник КРУ, який сьогодні на зміні, тобто є чотири людини, які старші на зміні. Вони відповідають за свій особовий склад, які виїжджають на ліквідацію пожеж і, е, відповідно, вони є старші на, на під час е, цілодобового чергування. Зараз начальник караулу покаже вам, як спускаються рятувальники по пожежній шахті. Давай, Дім. Дивіться уважно. Бачите? Оп. І один за одним спускаються, виходять. Кожний рятувальник має чіткий план дій. Начальнику, в двох словах, скажи, будь ласка, хто під час поступає команда тривога, хто за, хто за що відповідає під час виїзду на ліквідацію? Слухайте уважно.
Е, Хто за що відповідає, ну, як вам сказати, під час е, того, коли надходить повідомлення, диспетчер приймає повідомлення, коротко записує інформацію, наприклад, що сталося, чи Д Т П, чи пожежа. Е, За той час особовий склад вдівається, сідає у- в оперативні автомобілі і виїжджає вже на місце, на місце пожежі там, чи Д Т П, ну, залежно від чого.
Все, дякую, дякую. Так. Бачите, можете звернути увагу, як виглядає будова такого апарату. Що в ньому знаходиться і як він виглядає. Фактично тут іде заправка всіх апаратів в цьому приміщенні. Також у кожного рятувальника, кожного рятувальника у нас є, е, бачите, за, за кожним закріпленим прізвищем по батькові е, індивідуальні протигази. Для чого вони призначені, як ви думаєте, протигази?
Проти газу. Що проти?
Проти.
Ну, якщо якийсь заражений, якщо
Якщо
Молодці.
заражений.
Правильно, правильно. Ви все правильно орієнтуєтесь. Проходимо далі. Е, я хочу наголосити, тут наші рятувальники, які чергують двадцять чотири на сім, цілодобово несуть службу, в темний час доби, звичайно, рятувальники мають час відпочивати. Тут вони знаходяться, тобто відпочивають. В разі тривоги включається у нас табличка, звучить тривога, і рятувальники виходять з цього приміщення в наступне приміщення. Ви бачили, де спускаються по шахті. Там є пожежна шахта, і вони спускаються в пожежній шахті на низ. Бачите, пожежна шахта.
Так, сюди не підходите.
Так. Бачите, є парти, крісла для того, щоб рятувальники могли е, себе, тобто конспектувати, конспекти писати. І для того, щоб вони могли краще інформацію, сприймати інформацію, записувати можна, можуть записувати, в кожного є свій конспект. І е, старша людина проводить лекції, рятувальники слухають уважно і записують собі, нотують ту інформацію, яка для них дуже важлива. Кімната психологічного розвантаження. Тут, е, тут рятувальники під час е, того, якщо в них є вільний час, вони можуть відпочити, подивитися телебачення, наприклад, з, у нас ще тут був пункт незламності, але ми вже його фактично вже тут у нас знаходився пункт незламності раніше. Зараз у нас він, е, ця приміщення пристосоване для того, щоб рятувальники могли психологічно розвантажуватись, тобто відпочити морально і навіть якщо мають змогу, подивитися телебачення, якийсь відеосюжет. Це у нас така кімната є спеціальна. Так. Давайте тут вам ще покажу. Коротенько. Тут у нас проходять оперативні наради. Оперативні наради проходять.
О, а ну заходьте, заходьте.
Можете, можете заходити, далеко не заходьте, так рядом вставайте. Бачите кубки, скільки у нас є багато кубків, медалів.
Ого.
Так. Наші рятувальники активно працюють і е, участвують у різних змаганнях. Це так само прикладний спорт, футбол, баскетбол, волейбол, теніс. Тобто дуже багато у нас видів змагань, які наші рятувальники участвують і займають призові місця. Це у нас тут відбувається, е, відбувається нарада. Ми розробили такий логотип, логотип Д С Н С Надвірнянської міської ради спільно з Д С Н С, тобто пожежна каска, пожежний топор і гідрант. Шановні, шановні дружини юних пожежних, команда як називається, ще раз наголосіть?
Надвірнянський байрактар.
Молодці. п'ятого травня у нас відбудеться змагання, районні змагання.
Е, ті всі моменти, які наголошувалось вам про Лариса Марківна, е, проводити по методичній рекомендації, тобто у нас є посібники, е, де будуть які етапи. Ви ознайомлені, які будуть етапи?
Ознайомлені.
Капітан команди.
Клим'юк Марина.
Молодець. Е, капітан команди фактично буде тягнути за собою всю команду, і якщо якісь є моменти, вам буде підказувати капітан вашої команди. Якщо якісь будуть моменти складніші, значить буду я на змаганнях, буде Лариса Марківна підходити, е, не встидаєтесь, задаєте питання, що вас цікавить, що вам не зрозуміло і тому подібне.